Що, Нюша? Нюш, йдемо шукати приключення, да? Пошли. Сподіваюсь, знайдемо собачок, з якими ти класно граєшся. Пошли. Давай, йди шукай, шукай, показуй, як ти гуляєш. Йдем. Нюша, Нюша, до мене, не можна. Нюша. Ти сюди, до мене, Нюша, до мене. Я пішла. Ти ж бачиш, собачка боїться. Нюша, ти ж теж маленьких боїшся. Пошли. Так, Нюша, Нюша, до мене, до мене, до мене. Ні-ні-ні-ні-ні, Нюша, не можна. Нюша, пошли, ходи сюди. Нюша. До мене. Йдем. Ідем, ідем, ідем. Ідеш? Йдем. Яка ти слухняна на камеру, да? Так поряд ходиш. А насправді як? Давай я тебе з носика щось заберу, давай, давай, давай. Пошли. Ти куди побігла? Сюди. Нюшечка. Мордочка. Давай, мордочка. Оп. Ні, носик, носик, носик. Нюша. М? Дай п'ять. П'ять дай мені. Ти просто так не хочеш давати п'ять, да? Дай п'ять. П'ять дай. А за смаколик? П'ять. Що тебе все відволікає, да? Всі відволікають тебе, така мордочка маленька. Тебе треба покупати вже, ти після стерилізації. Да? Нюша, давай, показуй щось цікаве. Ти ж така цікава собачка. Що, побачила собачку? Нюша, ну до мене.
Нюша, це невелика собачка для тебе? М? Всім привіт! Дякую, що дивитесь нас. Нюша, Нюша. Нюш, Нюша. А за смаколик щось зробиш? За смаколик. За смаколик буде щось? Зараз вона щось зробить. Нюша, дивись. Сидіти, да? Ти вже сіла. Ні-ні-ні-ні, сидіти, Нюша, сидіти, сидіти. Так, я відійду трошки, подожди, щоб видно було. Дай п'ять. Ні, не носиком. Дай п'ять. Лапкою п'ять. Нюша, лапкою. Та що ти відволікаєшся від усього? М? Давай, піднімай людям настрій. Дай п'ять. Ну, Нюша, ну, що ти така вредна? М? Напишіть, як вам, що ви думаєте про е, такі прямі ефіри, е, чи цікаво, ну і стосовно цього. Що ти мене лижеш? Нюш, у мене є вкусняшка, дивись, от, є, бач? А тепер п'ять дай. П'ять, лапкою. Ти що, на вулиці як себе ведеш? Мандячка, шукаєш собачок. Хто хоче Нюшу? Мене, Нюша, до мене, до мене. Не можна. Тихо, ти чого гавкаєш? Так. Считати не потрібно. Нюша. Стрибнув лабрадор. Нюша, давай. Танцюй. Нюша. Нюша. На камеру працювати не хочеться, ні? Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Ще, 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 ще. На, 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 на. Що ти хочеш? Що ти хочеш? Так, телефон сідає і павербанк розряджений. Пішли в львівські круасани. Там зарядимося і заодно, може, щось цікаве подивимося. Ідемо, Нюш, ідемо. Ти поряд така йдеш, да, ніби все добре. А насправді як ходиш? М? Насправді бігаєш, як дитина. Пішли.
Так, незручно так. Йдем. Йдеш? Завжди якусь іграшку знайде, побігає, пограється. Так, одинадцять відсотків. Повинно вистачити. Нюша, пішли. Потрібно було, мабуть. Ідем, ідем. Включити прямий ефір тоді, коли ми зайшли тільки в, або мали заходити в Silver Breeze, тому що там було саме цікаве. Але нічого страшного, зато будемо знати на другий раз. Ой, питаю, чий Крим. <laughs> Якщо я розмовляю українською, то, мабуть, вже зрозуміло, що Україн... український Крим належить Україні. Нюша, ти така слухняна? На камеру, да, тільки? Обов'язково поприставати, да?
Собачка
А,
собаки,
ідем, ідем, ідем. Красоточка з бантиком. Якщо вам цікаві якісь питання, задавайте. Тому що я тільки вчусь вести прямі ефіри, ну, кажу, як є. Е, досвіду набираюся, це мій, мабуть, другий чи третій прямий ефір, але то були пробні, але це більш такий. Хочу показати, як вона себе веде для тих, хто е, хоче собі таку собачку. Ідем, ідем. Да, сюди, сюди. Вона знає, куди приходити. Нюша! <gasps> Нюша, ходи сюди. Фу, не можна цього робити. Ходи сюди, я пішла. Нюша. Нюшанька. Так, ставлю телефон на зарядку, а Нюша зараз зробить команду, від якої всі в захваті завжди. Так, смаколик дістаю зараз. Не дуже зручно, але дістаю. Нюша, сидіти. Сидіти. Що ти? Нюша, команда сидіти.
Сидіти. Ні, Нюша, ні. Ходи сюди. Сидіти. Нюшань, сидіти, сидіти. Сіла, да? Пока-пока. Тільки ти не в ту сторону, звісно, махаєш.